Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Breaking news. Вперше в історії в світі морський безекіпажний дрон Magura V5 збив російський гелікоптер МІ-8 за допомогою ракети Sea Dragon. В мережі сьогодні з'явилось відео від Головного управління розвідки України, як наш морський дрон поблизу Криму збиває російський гелікоптер МІ-8 за допомогою ракети. Таке вперше зробили ми, вперше в світі, в історії бойових дій, в історії воєн. Це вперше зробили українці, українські військові. І як показала ця російсько-українська війна, багато в чому українці, українські військові просто попереду всього світу і в технологічному плані, і в плані хоробрості та винахідливості. І сподіваюсь, ми ще не раз здивуємо і світ, і росіян, особливо росіян.